У далекому містечку, де взимку сніг вкривав вулиці білими килимами, жив добрий чоловік на ім'я Миколай. Він був не лише мудрим, а й мав серце, яке світилося теплом. Його знали всі, і дорослі, і діти, бо він завжди допомагав тим, хто опинявся в біді. Одного разу, коли мороз сковав річку, Миколай побачив хлопчика, який сидів біля хати і тремтів від холоду. У нього не було ні шапки, ні рукавичок. Миколай тихо залишив біля дверей теплий кожушок і пару рукавиць. Хлопчик, знайшовши їх, відчув, що світ не забув про нього. Відтоді він вірив, що доброта завжди поруч. Щороку, коли наближався грудень, Миколай готував гостинці: яблука, горіхи, медові пряники, іграшки, зроблені власними руками. Він ходив від хати й до хати і залишав їх дітям. Але він завжди дивився не лише на поведінку, а й на серце дитини. Якщо дитина була доброю, допомагала батькам і друзям, під подушкою з'являвся подарунок. А якщо хтось був неслухняним, то знаходив різочку – нагадування, що треба виправитися. Миколай приходив лише вночі, коли всі міцно спали. Його кроки були тихі, наче шелест снігу, а борода сяяла, мов зимовий іній. Дехто казав, що його супроводжують ангели, які тримають світлі ліхтарики і допомагають знайти шлях до кожної оселі. Тому діти прокидалися вранці і дивувалися, як він сюди потрапив. Одного року в містечку жила родина, яка втратила все через пожежу. Діти не мали навіть ковдри, щоб зігрітися. Миколай не лише приніс їм теплий одяг і їжу, а й допоміг відбудувати нову хату. Люди дивувалися, як одна людина може зробити стільки добра. Та Миколай завжди відповідав: добро множиться, коли його ділиш із іншими. Минали роки, і слава про Миколая розлетілася світом. Люди почали розповідати дітям, що він приходить щороку в ніч на 19 грудня. І навіть ті, хто жив далеко від його містечка, відчували його присутність, бо добрі справи, зроблені з любов'ю, не мають кордонів.
І тепер, коли на дворі падає перший сніг, діти чекають на Святого Миколая. Вони пишуть йому листи, розповідають про свої добрі вчинки і мріють про подарунки. Але найбільший дар, який приносить Миколай, це віра в те, що світ стає кращим завдяки доброті і любові. Якщо ця казка торкнулася вашого серця, поставте лайк, щоб ми знали, що вам сподобалося. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історії. І обов'язково напишіть у коментарях, що вам найбільше запам'яталося або кого ви хочете побачити у наступній казці. Разом ми створюємо світ, де добро – головний герой.